Слава Ісусу Христу! Є ще така лошиця у чоловіка. Е, лошиця може бути продажня, кого би заінтересувала. А ну, бери далі трохи. Прррр. Чекай, потримай її. Е, кого би заінтересувала така лошиця, лошиця може бути на продажу. Знаходиться село Жуків, Івано-Франківська область, Коломийський район. Ціна тридцять тисяч, торг присутній. Чи твердо тридцять треба платити? Твердо тридцять платити, чи торг присутній?
Та куди вже тут торт, блядь? Тут вже нема торгу ніде.
Номер телефону на пам'ять знаєте?
Ні, треба казати.
Ну то дивися і...
А я скажу.
І кажи, щоб не лишити у описі, зразу собі продиктував і все.
Кажеш?
Кажеш?
Я скажу, ну так.
Так, а ну чекай.
Я скажу. нуль шістдесят сім, сто шістдесят три, нуль чотири, тридцять п'ять.
Звати?
Ваня.
Звати Іван. Чоловіка звати Іван, кого би заінтересувала. Прррр. Опа!
Блядь.
Вона хоче брикати, бо вона стоїть на стайні.
До сраки, блядь.
Ай, та! Є! Вона стоїть на стайні, я вже заліз оздика у васах. Передала мені ногу, бо вона брикає. Іван лиш випустив то, що
Треба, що Іван дав.
її стайні, і вона хоче гуляти.
Ну, блядь, мала би йти просто на фірі.
Вона, вона більшість е, стоїть на стайні. Запрягалась і що? Пару разів і виконувала які роботи?
Грасовані і підгорки.
Підгортала, грасувала. Тобто на городі такі роботи виконувала городні. А так в загальному у лісі не було, у зарінках не було. Тримається так собі для себе, як... Е...
Як пса, блядь, га, як хобі.
Так, як...
Але пес хоч гавкає, блядь.
Тримається просто собі для себе, так хлопці тримають як, як хобі. І могла би сі продати. Якби був купець на ню, комусь би сподобалося, то може бути продажна. Два роки її коли минуло?
Квіти.
Квітня минуло два роки. Отака,
Ровесник. О! Старий!
Їсть на повні груди.
Старий пірман вийшов.
отака лошиця.
Це від Іванової.
Широколеса.
Теж від Іванова.
Той червоний.
Мама є, мама є у Івана, у Жукотині. Така гніда. Я вже показував, то є її мама. Мама її теж продається.
Ай! Гайта!
Все люблю, як летять і я їх махаю, вона не стає, блядь.
Отака лошиця.
Я тебе не знаю.
Хто би хотів таку кобилу, кобила має гарну висоту. На два роки висока, довга.
Вже буде знати.
Нога така середна під нею.
Прийти, ні?
Звикла така просто наші кобила. Але ціна, ціна добра.
Тоді вона буде знати.
Хто би хотів таку придбати собі кобилу, може дзвонити. Є! Гай! Є, кажу! Є!
Прийом, що, блядь, за п'ятки.
Хто би хотів придбати таку, будете дзвонити собі і домовлятися.
Е, вона мала б прутку, блядь.
Вона жива, та, вона такий має, та, вона має, ну, має рух.
Крот, блядь.
Тут чи під сідло, чи що, хлопи, вона має йти як кулі.
Штрунька дати.
Кас це треба їсти.
Ти до на третій йде.
Вона така, що хлопці більше під верхову косить. Висока, довга. Але такі коні, коні витривалі. Ну, тако, якщо на перегін, на роботу. Нагадую, ціна тридцять тисяч, два роки минуло в квітні. Запрягалася декілька разів, виконувала
Ляпай. І все.
грасовані, підгортані. І в пару запрягав, так? І була ще до пари припряжена. Ну, важкої роботи не виконувала. Якщо би комусь сподобала, був такий купець, кому вона підійде, може продатися. Фіра не продається?
Ні.
Фіра сі не продає, бо ще, може, хлопці будуть фірманити. Що, вуйку, якийсь анекдот розкажете?
Знаю, як їм.
Та розкажіть щось нас. Ви, ви, ви той раз тік-ток пірвали. Там фест було.
Цей раз, цей раз найкобила порве.
Чи треба, чи треба горнятко вам поправити?
О, це би пішло, ні? Позавчора треба було прийти.
Діма, а ну що зорганізуй би чоловік. Поправив.
О, а є зараз той розкаже.
Йо,
Той там є, через паркан.
Той зараз.
Той зараз розкаже.
Він так надве...
Дай цей.
Нього надвечір, так як той, що у, у, у Чернівцях на ратуші того грає.
Чуєш, дай, дай горнятко би чоловік поправив, зараз якісь анекдоти будуть.
Ти знаєш.
Буде ксьонц і фірман.
Та він правду казав, а то не. Пішло та як казав.
О.
Отака, хлопці, кобила може бути продажня.
Десь я, блядь, огіра, блядь, забув лопати огіра і тебе. Відливати огіра.
Молоде. Зараз є що купити. На будь-який смак, на любу ціну, кому що підходить.
Ану, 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 тихо. Ану, помовчи. Ану.
У нас сита, нічого не робить. Отака така кобила. Кого заінтересує,
Куда, Степа, куди йде?
дзвоніть.
Я з яблуком іду, не бійся.
Ага, блядь, дістань.
Уважайте, вуйко, бо вона дає речку.
Я, ти, ти мене вчити не будеш у шістдесят років.
Я вас не учу, вас просто попереджую.
Каш, каш.
Ти забери, блядь, бо будеш мене клопіт, на фей.
Федя, блядь, урве, блядь, по кабіні нас, ти будеш ну ножка, бо
Зараз буде. Зараз буде все у прямому ефірі.
відклею, відклею всі вуха ти.
Вуза лишились.
Ага.
Джесі що.
Я посмотався. Ти оглух?
Це ж не тут сусід, він знає. Він не разу двоє.
Ну, ще живши здибають вдвох, ні? Ви навіть того не знаєте. Що, вуйко, вуйко пішов кигнути гор- горщі самогонки, би що сказати?
Феді. А я, я сховався за столу.
Сховався він вже нині.
А де той раз не ховався?
Де?
Отака, хлопці, кобила. Так що кого заінтересує, телефонуйте.
Разом з фірмою. Може бути.
Всім сьопу.
Ще п'ять тисяч треба доплатити.
Дзвоніть, торгуйтеся. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. І будьте всі здорові. Всім до побачення.